Доброго дня, пані та панове. Зараз 4:00 вечора, а в мене розпочата вже третя пачка цигарок. Причина тому досить важкий емоційний стан. Сьогодні я мав спілкування з людьми, для яких війна вже закінчилася. І зараз я не про тих, для кого вона і не починалася, про іншу категорію. Сьогодні я був запрошений на один захід, присвячений Дню загиблих воїнів в Нововодолажську громаду. Запрошений був головою цієї громади Олександром Єсіним. І там я спілкувався з родинами загиблих. Вони кажуть, що мають дату і навіть час, коли вперше отримали звістку про загибель своїх рідних. І кажуть, що війна для них в той момент закінчилася. Це чули мої вуха, а очі бачили інше. Очі бачили їхні очі, повні смутку і болі. І в мене абсолютне розуміння, що війна для них ніколи не закінчиться. Цих очей було сотні в одному місці і в один час. А ще важче було дивитися на дітей, які клали квіти і запалювали свічки біля фото своїх батьків. Дуже важко бачити портрет воїна і поряд точнісінько його копію. Голова цієї громади Олександр Єсін запросив мене, як представника мого підрозділу, для виконання певної місії. Зараз покажу. Це дрони, які вручила мені ця громада. Дрони камікадзе. Це не просто дрони. Кожен з них підписаний ім'ям загиблого воїна цієї громади. Підписаний родинами загиблих.
Місія мого підрозділу, щоб ці дрони долетіли до цілі. Мабуть, є певна символічність. Кажуть, що воїни, загиблі воїни, ідуть на небо. Тож і кара за їх загибель хай йде теж з неба. Цей захід був про те, що я казав в минулих своїх постах, про неймовірне єднання патріотичної частини суспільства, місцевої влади і Збройних сил. Я хочу виконати цю місію на 100%. Я буду молити Бога, щоб кожен дрон знайшов свою ціль. І дуже прошу вас, зробіть те саме. Через декілька днів ці дрони вийдуть на позиції. Пам'ятайте про загиблих. Бережіть живих, бо ці дрони, поки вони в коробках, це про пам'ять про загиблих. А коли полетять, це про живих. Бо кожен знищений міномет, танк, БМП чи вантажівка з боєприпасами – це шанс на життя ваших близьких, які зараз на війні. Пам'ятайте про це. Слава Україні!